Ми зібрались тут для того, щоб підтвердити вимоги Майдану, підтвердити вимоги наших братів-добровольців, які зараз проливають кров за незалежність та територіальну цілісність України в війні з загарбниками. Наша вимога дуже проста. Ми вимагаємо, перше, негайного розпуску зрадницької Верховної Ради, яка здала Крим, яка довела до війни з е, Росією і до війни, яка затяглася, в якій ми втратили багато найкращих синів і доньок. І друге, ми вимагаємо прийняття справедливого закону виборчого. Це також вимога Майдану і це також вимога наших добровольців на Сходу. Закон має бути виключно за відкритими списками. Про це говорили всі, і всі політики, які зараз ховаються за дверима цієї будівлі, це обіцяли. Ми, в свою чергу, вимагаємо від них виконати своїх обіцянок. Якщо вони цього не зроблять, то український народ підніме їх на вила.